Дякую за запитання. У нас насправді є і те, і друге, і Xterra Pro, і Simplex Ultra. Момент в чому? Тобто замовити і той, і той можна, ну, зараз в вільному доступі, в принципі, і в наявності. Це вибір кожного. Xterra має 4 частоти. От, і ніби в цьому плані плюс, але <clears throat> це моя знову ж особиста думка. Ефективно те, що я бачив, там працює 15 кГц. Це те саме, що є по факту в Ультрі. От. Це питання таке, скажімо, напевно, спірне. Можливо, ще потрібна чиясь когось думка там і т.д. і т.п. Друге, тут є Bluetooth, там є своя внутрішня технологія, тільки підтримка навушників Minelab. Тут любі можна, в принципі, підключити, скажімо так, і працювати. Звісно, що чим дешевші вуха, тим, якби, ймовірно, гірше, але, ну, в будь-якому випадку він тут є. Далі, конструктив, виходить. Ну, я думаю, що вже всі бачили конструктив Simplex, скажімо так, карбон-карбон, вуха міцніші і конструктив, ну, Minelab, скажімо, по конструктиву, як на мене, станом на сьогодні, Minelab в цьому плані програє. Ну, далі там глибина, чіткість сигналу на сьогоднішній день, ну, історично те, що я бачу, чую, знаю, скажімо так, Nokta виграє по складніших ґрунтах. От, і, ну, в Xterra там є, на мою думку, плюс якби по пісках, виходить. Тому, напевно, тут треба, ну, Minelab, верніше, те, що судячи історично з того всього. От, тому, можливо, можете ще таким чином попробувати вибрати. Це не означає, що там Xterra не буде брати там в складному, а Ультра, наприклад, в піску. Просто що, якщо брати так по відгуках історичних, то, ну, Minelab більше типу пісочок, а вже Nokta краще трошки по складних ґрунтах. Ну, а ви дивіться, дивіться тести, скажімо так, приймайте рішення. Ну і плюс, скажімо так, на сьогоднішній день в Ультрі є жирна акція, тобто Xterra у нас коштує грубо 15 з базовою катушкою без вух. Ця коштує 15 900, але тут ще є додатковий подарунок. Зараз акція, типу велика катушка, яка коштує там 8 з копійками, тому не затягуйте, якщо плануєте придбавати. Дякую за увагу.